Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. У мене канал про знахідки, знахідки у секонд-хендах, у бутіках. Сьогодні хочу показати, так би мовити, колекцію взуття, яке я придбала на протягом кількох місяців. Сьогодні покажу жіноче взуття. Все воно дуже якісне, гарних брендів і різноманітне. Так, почнемо з першого, з першої пари, те, що я оставила собі, таке, так мовити, взуття на побігать. Ось такі мокасинчики із нубуку, дуже в гарному стані. Бренд Ара. Це я залишила собі, вони такі базові, під все підійдуть. Ось такі. Все взуття, яке я показую, воно буде виставлено в мене на шафі. Те, що я кажу, що воно продається. Там ви можете подивитися опис та придбати. Так, наступне. Це ось такі черевики. Бренд GUCCI. Дуже якісні, шкіра. Ось такий, ось, так, ось така шкіряна шнурівка. Дуже якісні річ, якісна річ. Ось, це GUCCI. Це сорок, сорок другий розмір. Ось такі жіночі класні чобітки. Вони теж будуть на шафі. Наступні схожі теж чобітки із сірої замші. Бренд це Paul Green. Вони вироблені в Австрії. І це сорок перший розмір. Ось такі дуже класні, стильні, такі дуже зручні. Наступні, такі трохи незвичні, ось такі чобітки. Ну, це, мабуть, як туфлі, мокасини на каб-, на каблуку.
Ось такі. Це фірма Art. Вони дуже роблять цікаву, цікаве взуття. Ось такі у них зазвичай дуже масивна підошва. Ця підошва вироблена з натурального каучуку. Тут прямо стоїть на каблуку. Ось таке. Ось такі. Дуже незвичні, комбіновані, комбіновані, але вони дуже зручні. У них ортопедична устілка. Ось такі класні. Ось. Це теж, по-моєму, сорок перший розмір. Так. Так. Шкіряні. Наступні дві пари це вінтажне взуття, але я не втрималась і придбала, бо є такі поціновувачі, дівчата, які люблять вінтажне взуття. Так, це бренд Cucinelli, Кокінелі, як хто каже, я е, кажу так. Ось такі е, е, туфельки-човники з гострим квадратним носочком. Ось такі. Позаду ось, ось є бренд. Дуже якісне виконання. Класні такі. Це маленький дуже розмір, тридцять шість з половиною. Але є ж у нас дівчатка з маленькою ножкою. Золушки. То ось так. Ось такі. Наступні, наступні теж туфлі-човники вінтажні, але це другий бренд. Це Salvatore Ferragamo. Ось такі дуже гарні. Це вже тридцять дев'ятий розмір. Шкіряні, це е, зрозуміло, е, такий бренд не буде робити е, неякісні речі. Це теж е, вінтажні, але вони досі актуальні. Вінтаж завжди е, є якась ніша, яка йому призначена. Він завжди є присутній вінтаж. Тому ось такі. Вони теж будуть у продажі на моїй сторінці на шафі.
Так, наступні це вже такі чобітки. Ось такі. Неймовірно гарна якість. Це у нас бренд Zink. Ось такий. Це німецька якість, німецький бренд. Це такі чобітки, але дуже класно, що їх можна носити у трьох різних варі-, варіантах. Ось так можна зробити короткі. Це шкіра, замша і цигейчка. Ось так. Вони в ідеальному стані, як нові. Можна носити ось так, десь посерединці. Теж дуже класно виглядає. А можна підняти і будуть чоботи. Ось так. Дуже класна якість, дуже гарна. Це тридцять дев'ять з половиною розмір. Вони дуже зручні. Повністю натуральна тут е, шкіра. Всередині тут ось набивна е, вовна, тут цигейка. Дуже класні. Ось. Дивіться, як виконана підошва. Так, наступні мені дуже сподобались. Це такий цікавий варіант. Це такі ковбойські чоботи. Такі казаки, як кажуть, козаки. Ось такі. Це така світла шкіра, неймовірно м'якенька. Я набила їх, щоб вам показати, щоб вони тримали форму. А так вони дуже м'якенькі. Ось такі класні. Це бренд Coral Blue, італійський бренд, дуже якісний. Дуже якісно вони якісне виробляють взуття. Дуже гарне. Ось такі. Неймовірно класні, такі яскраві, помітні дуже. Ось. Це розмір тридцять восьмий. Вони теж появляться у мене на шафі. Класні.
Так, ну і, мабуть, під кінець покажу зірку, мабуть, цієї колекції. Це моя знахідка ще з літа, але я не показувала в відео, так склалося. Але покажу зараз. Ще вони не знайшли свою нову власницю. Вони в мене є в магазині на шафі та в інстаграмі. І це GUCCI. Так, ось такі. Вони в ідеальному стані. Просто ідеальні. Мабуть, хтось один раз одів. Так, покажу так. Один, щоб було зручніше. Ось. Вони неймовірно якісні. Я роздивлялась їх. В них дуже класні рівненькі шви, все дуже якісно зроблено. Ну, якість відчувається і видно. Я не впевнена, чи це оригінал, чи це копія, але я зравню, порівнювала з інтернетом, шукала, дивилась, роздивлялась, співпадає, в принципі, все. Ось тут є вибитий номер. Ось тут. Дуже класні їх логотип, їх ну, <laughs> їх кольори бренду. Зелений, красний, червоний. І ось така, ось такі аксесуари, які вони, які у них всюди, на їх сумочках, на ремінцях, на взутті. Ось такі красуні, які чекають свою власницю. Ось так. Дуже прикольно зроблені, дуже гарні. GUCCI. Це ж, е, я думаю, що е, розказувати не треба. Це всесвітньо відомий дім моди, це люкс-бренд. Він заснований в тисяча дев'ятсот двадцять першому році у Флоренції. GUCCI GUCCI. І з тих пір Володіла їм ця фамілія, але там було у них багато суперечок за володіння цим брендом. Навіть фільм знят «Дім GUCCI». Якщо хочете, подивіться, цікаво, такі перипетії. Ось. А бренд, він і зараз один із найсамих популярніших. Ось. Так, ну, мабуть, наостанок ще покажу два ремінця, які я нещодавно придбала. Ось такий італійський теж ремінець Клаудіо Ферро. Ось. Мені подобаються такі речі. Це шкіра натуральна, дуже гарна пряжка. Ось на мені, зараз покажу, всі блогери показують, <laughs> що, що ось на мені теж подібний, ось тут також подібне на GUCCI, так? Теж італійський ремінець, дуже схоже. Бачите? Ось таке. Так, і ще один, ну це такий подіумний, мабуть, дуже акцентна річ. Ось шкіряний ремінець з дуже великою пряжкою. Неймовірно. Це теж італійська річ. Ось тут є на пряжці Made in Italy і також якийсь номер. І... Але я не знаю бренда, бо він ніде не вказаний. Вказано, що це шкіра, але бренду ніде немає. Але річ дуже класна, гарна і комусь е, саме, може, цієї речі не, не, не хватає до образу. Ось таке. Все це буде на моїй шафі, на моїй сторінці. Можете зайти, подивитися. Пишіть коментарі, що сподобалось, яка моя знахідка, що цікавого ви побачили сьогодні. Ось, як завжди, я люблю якісні речі, шкіряну, шкіряне взуття, речі з вовни, кашеміру, шовку, то є в мене в наявності дуже багато, то заходьте, дивіться, обирайте, з радістю поспілкуюся з вами.
А наступне відео, мабуть, зроблю щось пов'язане з чоловічим, щоб не ображати наших чоловіків. Я покажу чоловіче. Мабуть, взуття в мене є кілька пар ще дуже цікавих. Ну і подивлюсь, може будуть ще якісь нові знахідки. Покажу вам обов'язково. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на сторінку. Я не знаю, як це в мене буде виходить. Я буду намагатися частіше знімати відео. Ну, я не блогер, тому так, як виходить, так виходить. Дякую всім і до зустрічі у новому відео.